Вітаю, друзі! А це, щоб дурне не лізло в голову, то ми отак собі сам, коротше, прокидаю дорогу, знаєте, до основної центральної траси, щоб можна було виїхати машиною. Декілька днів тут чищу, бо тільки почистиш від сніг його знову засипає. Ще ось такий кусок треба пройти. Кожен день потрошку ми проходимо. Да і все, снігу у нас тьма тьмуща. І морозяка такий, ти що. Зараз трішки поробимо таку <laughs> ранкову, друзі, зарядочку. До речі, я хотів передати вітання своєму підписнику Сергію з Кіровоградщини. Дивись, друже, скільки у нас снігу. Снігу у нас взагалі тьма. Там взагалі понамітало такого, хай Бог милує. Ставок, очерети. Отак, друзі, чистимо, бо саме легше це на когось там нарікати, що хтось не почистив. А так собі за два-три дня сам проб'єш дорогу, бо потрібно буде скочити в Рівне, купити деякі продукти. О, також в лікарню одну пропустили, бо не змогли виїхати. Центральну дорогу. Зараз вийду, гляну, певно, певно чистять. Да, дорога центральна, друзі, почищена. О, морозяка, хай Бог милує. Все, ще тут саме більше буде лупашить. Ну що ж, друзі, як то кажуть в народній приказці, очі бояться, а руки роблять. <laughs> Дякувати Богу. Вирішив я, не знаєте, не, не затягувати з цим ділом. Взяв, дай перекусив, дай спокійно до кінця дочистив, друзі. І зразу перевірив, чи зможу виїхати. Спокійно собі задом виточив, виїхав он на дорогу, дай і все. Десь зовсім недавно їздила снігоочисна машина. Ось так центральна дорожка на слава Богу, почищена. Стільки, друзі, снігу. Там десь в снігах стоїть наша пасіка. Все, можна буде вже на Рівне, друзі, їхати. Машина стоїть. Все перевірили. Так, кс-кс-кс. І тут є ще один клієнт біжить до мене. Мурчик, кс-кс-кс. Зайди, жирний ти пацюк. Кс. О, біжить. Така бідося. Старий хитрий кіт сидить в коридорі, а це десь лазить, бродить оцьому. Два куска риби з'їв, де і все, де вже ходить собі жулік оцьому. Такий котяка в мене вже. Вічно бі- біля мене. То був чуть його не задушив. На машині оце пер поперед машини біжить і ледве біжить. А так, друзяки, бачите, все в снігу. Але зараз буду йти, друзі, пішки на лісовий точок. Через поля, через ліса, пойдемо пішки, глянемо, що там робиться. Ще мене таке цікаве питання. Скажіть, будь ласка, чи варто з кришок вуликів знімати сніг? От мене таке питання ще цікавить. Чи хай собі лежить, щоб не тривожити бджіл, хто як, друзі, скаже.
Все, зараз трохи тут вдома ми займаємося донними пилкозбірниками і далі вже підемо на лісовий точок. Але бачу, друзі, знову збирається таке на сніг, морозець такий доволі непоганий. Тож я вирішив зняти акумулятора з автомобіля на всяк випадок. Дай таке. Тож йдемо працювати. Так, друзяки, йдемо зараз на лісовий точок. Друга година майже дня. Будемо пробувати йти пішки, але перед тим треба дуже добре підкріпитися, бо холод не тітка і хочеться їсти. <laughs> Діти з дружиною порадувались такими сосисками в тісті. Да, Тіна, добрі?
Mm.
Да, сидять в комп'ютері, мороз, то не маємо що робити, на двір не підуть. Хоча вчора мені сніг помагали відкидати.
Години піду.
Ні, пізніше підеш на двір. Добре, друзі, наступне буде увімкнення вже в лісі. Так, друзі, помаленьку йдемо на лісовий точок. Хочемо провірити, як там у нас справи. Снігу, коротше, в лісі в коліно і то й більше. А де так під полями понамітало, друзі, що й до метра, а може і вище. От загалом така картина. Дивлюсь, дерева трохи повалив. Буревій. Хай Бог милує, я не знаю, як я та дойду. Ох, це щось буде з чимось. Це, друзі, під горбок, поки зараз суну. Дойду до вуликів, то тоді вже включуся. Гляньте, скільки там дерев понагинало, понавалювало. Ти що ви? От така картина. Йдемо помаленьку до наших бджіл. Що ж, помаленьку, друзі, дійшли ми на наш лісовий точок. На перший погляд, здається, наче ліс застиг, такий в холоді, безжиттєвий, але десь он поряд е, зацвірінькала синичка, ось там біля вуликів сновигає. По дорозі йшли, десь там застукотів дятел, і над лісом полетіли круки, чи ворони, чи круки в своїх, друзі, справах. Тож, життя продовжується, хоч все наче як і застигло, гляньте, скільки, друзяки, снігу, криші всі в снігу, і вулики наші стоять. Ось сосни, як попригинало, друзі, золотарник. Дуже велика кількість снігу. І це, відповідно, друзі, буде ось яструб полетів. Ось там он полетів над лісом, теж вишукує, можливо, друзі, якусь здобич. Полетів. Бачимо сліди, друзячки, синичок, які бігали під нашими вуликами. Вон там крошка така, певно, якісь бджілки щось цей. Слідів. Вон якісь там сліди видно, щось бігало. Синички.
Літають собі. Загалом, хоч і сніжно, хоч тяжко дойти, але не жалію, що, друзі, пішов. Бо потрібно все рівно, знаєте, подивитися, що і як робиться. Гляньте, як наші вулики зимують в шапках. Ось сліди диких кіз, друзі. Да, диких кіз. Ого, льоточки геть позасипало. М. Але тут де сітка, то і не обов'язково їх чистити. Сліди диких козей. Ось зараз ще можна одну і вигнати. Та, та тут гляньте, скільки цих кози тут. У них тут певно літній друзяки табір у наших козах. Гляньте, скільки тут слідів диких кіз. Зараз ще може десь і виженемо яку. Раніше, до того як заборонили полювання, їх взагалі в нас майже не було. А зараз тут все в слідах. Було б фінансова можливість, поставив би відеокамеру, то були б, я думаю, доволі цікаві. Друзі, цікаві кадри. Гляньте, цілі, цілі стежки. Ну о, тут рили, доривалися. Гляньте, як сосни сніг понагинав. Пройдемося, подивимося. А, тут стадами ходять. Кози у нас ходять стадами. І ось там, вон там главна стежка одна. І, колеги, ще тут теж така стежка прямо в ліс іде. Недарма ті ставили якісь люди петлі, я їх повикидав. Ого, тут геть вулики позасипало. Хочу, друзі, там, де дно сітка, то я думаю, вони спокійно собі. А де дно не сітка, я й не знаю, яка там зараз ситуація, але вже ж там щось пізно. Вже пізно щось робити. Почистив, прочистив льоточки. Хай собі буде все прочищено. Зараз ще там, де треба, друзі, прочищу. Але їх треба не скрізь прочищати, а тут тільки в мене в тих, де маленькі сидять відводки. Особисто, друзі, моя думка, що ця, ці морози, ну, в нашому регіоні, е, на західній частині України, я думаю, внесуть свої корективи в зимівлю. Звичайно, можна себе тішити, що буде все добре, але ну, тут ще, мабуть, живі все такі маленький відводочок. Ну, надіємося, що буде все добре. Але вже як є, так і є, вже від нас нічого не залежить. Як казав один чоловік, я кажу, треба думати наперед, а не потім, щоб у двадцятиградусний мороз там підложувати канді чи ще щось. Що вже зробив, то зробив. Гляньте, як снігу понавалювало, колеги.
Так, прошу вас підписатися. Вже ми наближаємось до шести тисяч підписників. Гляньте, як кози, друзі, їли ромашку. Поїли ромашку дику. Ого, мої кущі. Ще й кози кущі пожерли, за скільки ж вони будуть мені їсти все. От то вже ці кози. Так, там вулички стоять. Стоять і зимують. Ох йо, гляньте скільки, друзі. Але бачите, під цими вуликами видно така крихта. Це значить бджоли, я рахую, що бджоли, друзі, живі. Коли є така крихта. Це тут все чітко. Верхній льоток геть сам по собі задубів, да і все. Ну, наче все добре, ніде нічого не перевернулося. Хто як вважає, цей сніг треба знімати чи ні? Мій друг Сергій каже, що не треба, я теж кажу, що не треба. А цікавить ще, друзі, ваша думка. Ноги вже до снігу понабирав, ще зараз до тих двох вуликів. Капурасно. Підемо, дай будемо помаленьку сунути, друзі, додому. Як вам ліс зимовий? Я думаю, що, друзі, краса. Краса в лісі, тиша, спокій, собі така ні вітринки нема. За ці дні стільки снігу валило. Багато снігу, буде багато вологи, добре буде для хліба. Буде, я думаю, і гарний медозбір весняний. Вологи буде вистачати, все гарно буде квітнути. І гарно, я надіюсь, буде виділяти нектар. Ого, тут <laughs> бідні. Гляньте, які слої снігу. Ну, тут теж кози влаштували собі цілий цей. Ну, все тут. Будемо помаленьку, друзі, йти додому. А ви підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, скажіть, будь ласка, як у вас справи з зимівлею. Теж морози сунуть, не сунуть, що по втратам. Я вже буду дивитися після цих морозів, що там по втратам буде, не буде. Бо зараз не хочеться бджіл тривожити, а нас там, як казав один... О, дивіться, зараз, друзі, льошки покажу диких кіз. Гляньте, де вони лежали і відпочивали. О, які собі поробили гнізда. Гляньте, ну. Отут одна спала. Хай собі, бачите, вони відчувають, де їх ніхто не зачепить, то тут і збираються. О, ось тут, тут і добре стадо відпочиває. Ось тут. Ось тут, колеги. Отак, трошки є козьонків.
Ось тут. Хай живуть. Можуть спокійно тут жити. Їх ніхто не зачіпає. Бачите, тут у мене вже таке місце. Чогось вони сюди біжать. Все, ладно, підемо. Підемо додому. Не знаю, якщо будете писати, там хто пише, що відео ні про що. Хай буде ні про що. Я думаю, комусь все рівно було цікаво. Люди сидять вдома, не знаю, що робиться в лісі, наприклад. То комусь цікаво буде передивитися, навіть якщо і одну вподобайку отримає відео, і то вже воно, друзі, не дарма знімалося. Тож, скажу одне, хай бджоли наші відпочивають, помаленьку зимують, а ми будемо сунути додому. Угу, досунеш тут додому. Гляньте, скільки снігу, це капець. Не знаю, друзі, що робити, чи вертатися назад, туди, куди йшов, чи як. Все добре, на все добре.